Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачі 9 пункту номер 30. Блок задач з параметром, але, незважаючи на дві крапочки, ідеї тут досить однотипні. І так, при яких значеннях параметра а дана нерівність виконується при всіх дійсних значеннях х. Давайте ми поговоримо про те, що це означає. Тобто, якщо у нас з вами є парабола гілками вгору, і нам треба, щоб при всіх значеннях, наприклад, вона була більша за 0, то це означає, що вона повністю має розташовуватись над віссю іксів. Якщо ж ми припустимо, що десь вона цю вісь х перетне, значить ось цей ось інтервал буде нам не підходити. Якщо ж ми захочемо, щоб ось така парабола, ну раптом, з гілками вгору була при всіх іксах менша за 0, то ми зрозуміємо, що як би ми її не розташували, якою б ми її сплюснутою не зробили, все одно колись вона перетне цю вісь х, і для оцих іксів вона буде набувати додатніх значень. Тобто, коли ми говоримо, що нерівність має виконуватись для всіх іксів, то це означає наступне. Значить, якась квадратична нерівність плюс bx плюс c, а якийсь знак з нулем, отут ми скажемо а не 0, щоб вона дійсно була квадратичною, а при будь-якому х, це у нас тоді і тільки тоді, коли. Значить, у випадку а більше за 0 ми кажемо, що у нас ця параболка розташовується зверху. У випадку а менше за 0 ми кажемо, що вона розташовується повністю знизу. Ніяких інших варіантів у нас тут немає. І так, починаємо розбирати. Перший приклад: х квадрат мінус 4х плюс а більше за 0. А значить, це в нас парабола гілочками вверх. І тоді ми розуміємо, що вона має розташовуватись ось таким чином. Тобто дискримінант має бути меншим за 0. І так, дискримінант на 4 це 4 мінус а, d на 4 у нас менше за 0, тоді і тільки тоді, коли 4 мінус а менше за 0, ну тобто а більше за 4. Ось якщо а більше за 4, то ця нерівність виконується для всіх іксів. Друге, Х квадрат плюс а мінус 1х плюс, оце я візьму в дужки, 1 мінус а мінус а квадрат більше або дорівнює за 0. І так більше або дорівнює за 0. Тобто ми розуміємо, що тут у нас знову ж таки парабола гілочками вгору, але оскільки рівність нулю допускається, то це означає, що у нас може бути або так, повністю вище, або може бути ось так, що в вершинці значення 0. Тобто можна дозволити дискримінант бути, окрім того, що додатнім, ще і рівним нулю. І так, мінус 1 мінус а мінус а квадрат на 4. Не знаю, чи можна тут якось це спростити, ну, я думаю, треба розкривати. А квадрат мінус 2а плюс 1 мінус 4 плюс 4а плюс 4а квадрат. І так, це дорівнює 5а квадрат плюс 2а плюс мінус 3. Ми вимагаємо, щоб дискримінант був невід'ємний, а це означає, що 5а квадрат плюс 2а мінус 3 у нас має бути невід'ємним. Що ми маємо в даному випадку? Сума у нас мінус 2, добуток мінус 15, значить це мінус 5 і 3, і ділимо ми їх на 5. 3 п'ятих і мінус 1. Так, 3 п'ятих підставлю, 9 п'ятих плюс 6 п'ятих, да, все добре. Парабола гілками вгору більше або дорівнює, значить те, що знаходиться поза коренями. Ось тут. Тобто нам підходять значення а від мінус нескінченності до мінус 1, або від 3 п'ятих до плюс нескінченності. Це відповідь до другого прикладу. Тобто, що ми тут зробили? А ми тут позначили, що ось ця штука в нас має бути більше або дорівнює за 0. Ну, а це означає, що відповідний дискримінант у нас має бути тільки чого більше або дорівнює за 0. Якщо більше або дорівнює, це ж отак. Так, як в попередньому, менше або дорівнює. Менше, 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 звичайно. Проговорив і промалював, то я все добре. А от прописав я неправильно. Менше або дорівнює за 0, менше або дорівнює. Значить, ось тут ми маємо, що ми ось тут маємо? Що у нас, які там я казав, корені 3 п'ятих і 1, І між ними, да? Ну, значить, х у нас тут лежить від мінус 1 до 3 п'ятих. Тільки не х, а а. Значення ж параметру ми шукаємо. Так, а лежить у нас ось так. І так, ідемо тепер далі. Третє. Що у нас тут? Мінус 1 четверта х квадрат плюс 5ах мінус 9а квадрат мінус 8а менше за 0. Ми маємо тут параболу гілочками вниз, а це означає, що у нас має бути якийсь ось такий ескіз. Тобто дискримінант отут має бути менше за 0. Строго. Так, плюс. Так, мінус 4 на мінус 1 четверту на мінус оцю штуку. Значить, мінус 9а квадрат мінус 8а. Це виходить 16а квадрат мінус 8а. Далі ми вимагаємо, щоб дискримінант у нас був від'ємний. А це у нас тоді і тільки тоді, коли 16а квадрат мінус 8а у нас менше за 0. Знову ж таки, це квадратична нерівність, а коренями якої, чому я тут х написав, я не знаю, а коренями якої є числа 0 і 1 друга, мені здається. Якщо ми винесемо, скажімо, 8а, то тут буде 2а мінус 1, да, 1 друга. Гілки вгору знак менше, значить те, що між ними. Ну, отже, проміжок від 0 до 1 другої буде нашою відповіддю. Це ті значення параметра, за яких ось ця третя нерівність буде вірною при будь-яких значеннях х. І так, четверте, а мінус 1 х квадрат мінус а плюс 1 х плюс а плюс 1 більше за 0. І отут дуже цікава історія, тому що ми бачимо, що перед х квадрат стоїть коефіцієнт з параметром. Відповідно, нам треба розглянути декілька випадків. Випадок перший, якщо а мінус 1 більше за 0. Тоді ми розуміємо, що в нас парабола себе має поводити ось таким чином. І це тоді означає, що для ось таких а, там де а більше за 1, ми хочемо, щоб дискримінант а плюс 1 в квадраті мінус 4а мінус 1 а плюс 1, я тут погрупую, тобто а плюс 1 ми можемо винести, а далі отут а плюс 1 мінус 4а мінус 4.
Так, а це на що таке? Це у нас а плюс 1, це мінус 3а, тут плюс, мені здається, плюс 5. Да. Значить, якщо тут розкрити це, це буде мінус 3а квадрат і так далі. Тобто ми розуміємо, що це парабола гілочками вниз. А чому я так кажу? Тому що у мене ось тут, в такому вигляді, я вже знаю нулі. Нулями будуть числа мінус 1 і нулями будуть числа 5 третіх. Значить, мені треба, щоб було що? Щоб ось це було менше за 0. Я ж тут вимагаю дискримінант менше за 0, а це в мене тоді і тільки тоді, коли ось це а плюс 1 мінус 3а плюс 5 менше за 0. Якщо парабола гілками вниз, тоді менше за 0 у нас виходить по різні боки від коренів. Ну, тобто ось тут. Ну, тепер, якщо ми пригадаємо, що а в нас має бути більше за 1, тобто десь отут є одиничка, і якось ось так вона обмежує наші значення параметру, то ми розуміємо, що цей випадок дає нам наступні значення параметра від 5 третіх до плюс нескінченності. Це був перший випадок. Дивимось другий випадок. Другий випадок у нас а мінус 1 дорівнює 0. Ну чому? Раптом і так може бути. А дорівнює 1. Тоді ось це в нас знищується. Тут буде мінус 2х плюс 2 більше за 0. Ну, зрозуміло, х менше за одиничку, це не при всіх х. Не при будь-якому х. Тобто ось це а дорівнює 1 нам не підходить. І що ж буде у випадку, якщо а мінус 1 у нас менше за 0? Тобто а менше за одиничку. Тоді у нас буде парабола гілками вниз. І як би ми її не розташували, чи вона ось так, чи вона ось так, чи там якось отак, все одно вона колись перетне вісь іксів, і будуть такі значення х, для яких ця квадратична функція набуватиме від'ємних значень. А це означає, що випадок а менше 1 нам просто не підходить. Ну а таким чином, тоді загальна відповідь на завдання у нас буде ось ці а. А від 5 третіх до плюс нескінченності.
І п'ятий, останній приклад цього номеру. А мінус 3х квадрат мінус 2ах плюс 3а мінус 6 більше за 0. Значить, знову ж таки, якщо в нас є більше, значить, ми ось тут розуміємо, що гілочки мають бути направлені, ну, кудись вгору. Ну, це так, схематичний поки що малюночок, його я приберу. Тобто розглядаємо випадок а мінус 3 більше за 0, ну, тобто а в нас більше за 3. Тоді ми маємо тут параболу гілками вгору. І для того, щоб для всіх іксів були додатні значення, нам треба, щоб дискримінант був у цьому випадку від'ємний. А значить, дискримінант на 4 це а квадрат мінус а мінус 3, 3а мінус 6. Значить, це буде а квадрат мінус 3а квадрат мінус 6а мінус 9 це плюс 15а мінус 18 мінус 2а квадрат плюс 15а мінус 18. Тепер ми вимагаємо, щоб дискримінант у нас був від'ємний, а це тоді і тільки тоді, коли мінус 2а квадрат плюс 15а мінус 18 у нас менше за 0. Що в нас буде з коренями? Значить, сума 15 добуток 36 це 12,3. Тепер по знаках. Сума мінус 15, а добуток мінус 36. Ага, не підходить тоді. Добре. А якщо ми зараз якісь інші значення тут попідбираємо? 15 і 36. Щось мені воно не подобається. Зараз я перерахую, може я десь помилився. Так, а квадрат це половинний мінус а мінус 3 на ось це. Це мінус 3а квадрат. Тут плюс 15а, мінус 18. Так, ну добре, може я просто чогось не бачу. Дискримінант це 225 плюс 36 на 4 144. Та ні, він просто виходить некрасивий. Дивно якось. Хоча, може, в принципі, і правильно. Так, тоді це тут буде скільки? 369, да?
Так, якщо ми сюди підставимо. Слухайте, а чого мінус 36 добуток? 36 же. Мінус 15 сума, 36. Тоді це 12,3. Так, а тоді що у мене з дискримінантом не так? 225 мінус. Мінус, а, отут мінус, і тоді це 81. Да, тоді все нормально. Так, значить, що я там казав? Сума мінус 15, добуток 36, це мінус 12 і мінус 3, і на 2 треба поділити. Значить, це виходить 6 і 3 других. Гілки вниз менше, значить, дивимось ось тут, що нас цікавить, тобто поза ось цим інтервалом. І нас цікавить а більше за 3. А більше за 3. Дивимось, ось воно. Тобто тут у нас виходить а від 6 до плюс нескінченності, буде йти у відповідь. Далі, якщо в нас а мінус 3 дорівнює 0, тобто а дорівнює 3, тут ми маємо мінус 6х плюс 9 більше за 0, можна не продовжувати, розуміємо, що тут не при будь-якому х, тобто ось це нам не підходить. Ну, а випадок, коли у нас гілочки направлені вниз, знову ж таки, можна сильно не розписувати, ми розуміємо, що або так, або так, як би це не було, в будь-якому випадку це нам підходити не буде. Таким чином, відповіддю буде проміжок від 6 до плюс нескінченності. Ось такі задачі з параметром ми розв'язали. Здебільшого ідея була заснована на дискримінанті, тому, на мою думку, з точки зору ідейності тут було все досить простенько. На цьому у мене все. Всім дякую за перегляд.